І так, вітаю вас на каналі Gamelike чотирнадцять, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами грати в Slendrina Asylum або Slendrina Дурдом, тут як ви захочете. На П К я не знаю, тільки що все побачив, що вони дві дури тут стоять. В оригіналі там просто кімната, навіть не ця кімната, а якась інша, просто коридор, але текстури вообще жесть. Ой. Ні, давайте краще буде світло, тому що я вже пограв в granny, мені було і так страшно. Ефекти. Я думаю, давайте графіку, звичайно, поставимо на хай. А тут немає сложності, да? А, ні. Impossible, ви чо, ні? Я навіть на харді ледь проходжу. Давайте на медіум. Ви що? Impossible. Це вона там дура буде гнатися. Ой, дура, дура. Ні, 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 давайте медіум. Так, ну ми кульгаємо як ці інваліди. Звичайно. Як завжди. Ключики. Господи, чого ж, чого ж, чого ж нас так шатає? Ми з вами як будто випили відро пива. Даже не відро, а два. Ой. Ой, ти пішла? Ну ладно. Я хотів познайомитися. Я колись грав в цю гру, але на телефоні, на П К ні. Я думаю, зараз сьогодні пограти в Слендеріну The Cellar, але я пам'ятаю, що... Йоп, вай! Ти що, дура? Не надо, отстань від мене, кляча стара. Чого ви на мене двоє напали? Нечесно. Іди займись, будь ласка, огірками, що ти там любиш? Ну, будь ласка, не до мене. Та чого ти, да, отстань від мене. Скотина! Ну, якщо пошара, чесне слово. Ти ж мене тільки що бачила, ти що, через двері не бачиш? От дура. Та йди ти нахер. А, я ж тільки що вийшов. Ну, дура. Отстань від мене, кляча стара. Да, вони... Господи, поможіть мені. Ну чому вони ходять зі мною? Так, ми тут були. Це столова. Ну вона в столову не заходить, коли вона мене бачить. Хоч... Ти що, дура? Не, не треба мене цьомати, будь ласка. О, і йде, іде. Боже, нарешті пішла в іншу комнату. Скільки можна було тебе чекати? Женщина мрії.
Locked, ну понятно. Поки ми не знайдемо ключі, ми нікуди не потрапимо, да? Так, інвалідна коляска. Кому інвалідну коляску? Зараз всім зроблю. Так, тут мають бути листочки, але я щось не бачу ні одного листочка. Зато ключі є. Повертаємось назад. Один є, але я просто що хочу тут подивитися ключик. Вау, тут така палата. Бери ліжко, яке хочеш. Ні, не бери, вони всі якісь обльовані. Навіть не обльовані, а які всі в крові. Господі, Слендеріна що, не могла родити і рожала на всіх кроватях? Яка бідна, мені так пофіг на неї. Так, давайте спочатку в цьому коридорі все пройдемося, а потім вже підемо до тих. Я надіюсь, ця ведмедиця не попадеться мені, бо я її, чесне слово, в морду дам. Нічого вона вилізає. ХПшка. Так, тут нічого немає. Ну ладно, нормально. Не жалійся. Так, тут інвалідна коляска Слендеріни перевернута. Давай тебе прокачу з вітерком. Я тебе кину в підвал, будеш там жити. Хоча й ти і так там живеш, ну ладно. Поки нікого немає. Я так не люблю оце The Child of Slendrina, The Asylum. Не чуть довше, але такі фігові, чесне слово. Тут як зайдеш у шкаф, він тобі не допоможе. Ну, ні, допоможе, але не завжди. Всі закриті двері, господи. Від кого ви там ховаєте? Алкаші. Від кого ви там ховаєте це? Бухло. Думаєте, що я все вип'ю? Ля ви крінж. Щось реально, якийсь розробник чи що, я не знаю. Він зробив х- із харда easy, а із easy харда. Чому вона на харді мене не, не чморить? А на easy вона на раз-два, я тут, я там, я буду тут. Так, це вона тут вибила, да? Кошка саблезуба. У нас один ключ є, і нам прийдеться назад іти. Та дура, ти чого через стіни? Це не чесно. Це вже читерство. А ми таких не любимо. Я надіюсь, там шамаханська ця цариця не, не вернеться, да? Те, що мені вже втрачати? Дякую, що ми потратили просто так ключ. Це богемно. Ладно, пішли сюди. В такому випадку нам треба буде ходити всюди.
Мені так страшно. Ну, така істеричка ця мати Слендеріни. Іде, чим чекує. Ну, іди, іди. Скатертю тобі дорожка. Бог все бачить, я запам'ятаю твої поступки. І твоєї дочки теж. Всі скоро в аду будете горіти. Так, ну тут нічого немає. Ну ладно. Так, тут теж нічого немає. Ага. Так, ідемо, значить, туди. Пішла цариця наша. Ой, привіт! Я не до тебе і не до тебе, сучка. Привіт, шаурма! Боже, яке це страшне. Я тепер знаю, чого тебе зробили. Да він виглядає. Да, господі, прекрасно він виглядає. Ні, звісно. Він виглядає дуже страшно. По-перше, не так, як у мобільній версії, і в першій, і в другій версіях мобільних. Ви ж знаєте, що там повністю поміняли їх. Ну, не оці і ці, а цього поміняли. Так, у нас, бачите, така люстра без люстри. Текстури просто клас. Тобто тіні. А ти чмо, я тобі покажу. Так, пішли наліво. Йоп твою, отстань від мене! Отстань! Що я тобі зробив? Ну, подумаєш, я тебе в Slendrina The Forest обізвав. Господи. Тобі то що з цього? Отстань, женщина. А в мобільній версії ти так само, да, ти так само багаєшся. Ну, взагалі сліпошара, бабка, ти, бабка би цього не простила, чесне слово. Але зараз, якщо я підійду до дверей, вона повернеться. Бо це закон подлості. Ви що, не знаєте, як працює закон подлості? Я все знаю. Вона просто мене чекає. І страшно. Вже два рази перелякався через цю дуру.
Ви, кстати, замітили, що... що... Да. Ви, кстати, замітили, що шкала нашого здоров'я виглядає так само, як і це ліжко. Це підказка на те, що наше життя теж кроваве. Так, а що ми ще не подивилися? Там, да? Ну, во, не безполезно. А ключик буде? Ну так, чисто по добро, добро, добросовість, нет? Ну і падли ви. А у нас і так два ключа, нормально. <laughs> Не жаліюся. Значить, ми там ще маємо відкрити кімнатку, да? Я її боюся. О! Я тебе не бачу. Нам остається ще два листочка. Я не знаю, як їх шукати. Ну, один може бути там, в тій кімнаті, а другий може бути в цій. Закрий, будь ласка, мені страшно. Так, шкаф? Класно потратив ключ. Єху! Ненавиджу тебе, ігра, ненавиджу. Ладно, пішли. Скотина, ти де? Овей. А, листочок же ж, пам'ятаєте, був тут. Точно. Ну, остається нам тільки одні двері і все. Як ви думаєте, де вона? А там ще ключик є. А, блін, нам треба обійти буде. Ой, ну і що це було? Дівочка, не психуй. Давайте сюди зайдемо, і потім нам треба до тої сторони дойти буде. Закрий, будь ласка. І... Конечно, ага. Мечтай. Мечтай. Не ти мечтай, я мечтаю. Боже, ви задовбали. То одна ховається за стіною, то друга ще десь. Дайте мені спокій. Що я вам зробив? От правильно, нічого не зробив. Да отстань від мене, господи. Нашла любов. Ти що, дура? Отчепись від мене. Ну і де нам листочок шукати? Придеться все перешукувати. М.
Я казав, що я ненавиджу цю гру. Я казав. Вона така багана. Це жесть. Ще тут... Да отстань! Хватить ховатися за стінкою. Ну, читерша! Іди в вікно сховайся або викинься з нього. Ну, чмоня. Де листок? Та отцепись від мене! Ну, карга. Ти ще не карга. Молода, но бісиш. Да отстань від мене! Добре, що тут є ще здоров'я, де поживитись. Так де листок? Я питаю останній раз, де листок у вас двох? А? Що, її з'їли чи підтерлися ним? Де ця карга? Дайте, нападайте двох, ви ж любите. Захистки. Тут хілка. Нічого ніде нема. Може, де хоч, воно і бути біля шкафами, за шкафами. Може бути навіть на слендеріні. Може його взагалі не бути. Може, вона підтерлася ним. Правильно, він тут був. Так, куди нам? Ну, пішли сюди. Тут, звісно, будуть скрімаки, те се, може вийти ця дура. А мені все одно. Мені вже, вона мене, вона мене вже так достала. Все, давайте бігти з цієї дурки, бо скоро вже я сам в цій дурці опинюсь. Зараз повернемо направо і буде скрімак, там, де вони двох вилізуть. Ой, які ви страшні. Жінка без макіяжу набагато красивіша, ніж з макіяжем, тому що, естественна красота, вона така. А це не для вас точно. З таким характером це точно ні. А це бейбі потім нам ще зробить в наступній серії. The Child of Stren... Все, мені вже все, мені погано. The Child of Slendrina. Ну, хоч десь впали картини, а то ніде не можна їх. Я думав, спалить їх. Ось ми пройшли Slendrina Asylum. І ця дура мені так надоїла, я більше не хочу до неї повертатися в цю дурку, бо це сама найфіговіша частина, що є. Я не знаю, для мене. Це моє рішення.
А оця теж, вона як та кошка. Але він не знає, де ми її ще зустрінемо. Надіюсь, що... А, точно, ми її зустрінемо в Слендеріні The Cellar два. Тому будемо, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Чекайте на нові <laughs> серії, коли я буду в інститут іти. Всім пока!